Коли захочемо, тоді ви переможете, і коли нам буде це вигідно. І ця перемога може бути неочікуваною, якщо швидке закінчення війни затягується. І це затягується. Захід розуміє, якщо Україна буде сильна, могутня, вона стане такою темною конячкою, від якої невідомо, що чекати, і почне диктувати. Сьогодні подивимось, чи боїться Захід перемоги України. Випадає королева мечів, паж жезлів і десятка пентаклів. Ось те, що вони проти, вони не хочуть, щоб Україна з оцього маленького хлопчика-пажа доросла до якоїсь глобальної країни, яка самодостатня. Хочуть, щоб Україна все ж таки боялася, була під ковпаком. На жаль, якщо ось тут жриця випадає, Захід розуміє, якщо Україна буде сильна, могутня, вона стане такою темною конячкою, від якої невідомо, що чекати, і почне диктувати, скоріш за все, свої, так, маг випадає, свої вимоги. Буде вимушувати з нею рахуватися, вона вже буде знати про минулий досвід і буде вимагати те, щоб їй давали можливість реалізовувати те, що вона хоче. Тому Захід, беззаперечно, перемоги України боїться. Йому це не дуже вигідно західним країнам, колективному Заходу, тому що якщо Україна перемагає, Росія розпадається, то навіщо те НАТО? Америці це зовсім тоді не вигідно, немає, немає Росії, то навіщо НАТО? Тому давайте подивимося, чи затягує колективний Захід, в тому числі США, перемогу України. Бачите, тут туз мечів, все логічно продумано, прораховується. Чи затягує колективний Захід перемогу України? Чи затягує по часу колективний Захід перемогу України? Є маніпулятор, який вирішує, що робити, коли, як що має бути війна, наступ і сімка пентаклів. Сімка пентаклів в кінці тріади, очевидно, говорить, що швидке закінчення війни затягується. І це затягується е, дуже свідомо. Йде ось це маніпулювання постачанням зброї, і війна затягується. На жаль, Захід має свої плани до того, коли і якою має бути перемога України. Давайте подивимося, чи затягується війна в Україні спеціально для того, щоб використати ось цю подію як засіб для перемоги Байдена на майбутніх виборах. Що затя... Дивіться, диявол тут випадає, вже говорить про те, що дуже в цьому є багато нюансів прихованих, і що перемога наша спеціально може затягуватися до виборів. Давайте дивимося, чи затягується перемога України в зв'язку з майбутніми виборами в США, щоб використати, дивіться, домовленості, король пентаклів, п'ятірка мечів, шістка пентаклів. Очевидно, що король пентаклів хоче використати війну в Україні і допомогу, і свій вклад, як це буде преподаватися громадянам США, що він, він зробив, зробив великий внесок, був партнером переможця, і Україна ось перемогла, і тому треба за нього голосувати. Я думаю, що в цьому справа. Тому ось ці, те, що треба Україні постачати допомогу для війни, все це затягується. Особливо для звільнення територій, які біля води. Дається потрошечки, так, щоб затягувати. Бачите, сімка пентаклів знову випадає. Знову ті ж самі карти. Затягується, коли захочемо, тоді й дамо, і коли захочемо, тоді ви переможете, і коли нам буде це вигідно. І ця перемога може бути неочікуваною, якщо ось цей король пентаклів буде рахувати, що вже досить, вже пора святкувати перемогу. Очевидно, що ось місяць, що є різні підковірні такі ігри, які затягують перемогу України. Але віримо в Зе Се У, донатимо, підписуємось на мій, на мій канал, дивимось інші відео. І хай у всіх моїх глядачів і підписників все буде добре. До зв'язку!